Незвичайну прогулянку застала наша журналіст Галина Щерба під час зйомок програми «Стежками Мауглі й Багіри». Сонячні ванни приймали малята тигренята.
Нашій знімальній групі неймовірно пощастило. Ми потрапили на прогулянку із хижими звірятами. Це маленькі новонароджені тигренята. А зараз ми запитаємо, чи люблять вони ходити на прогулянки? Дуже люблять, але, здається, вони всю прогулянку проспали. У Миколаївському зоопарку утримується група амурських тигрів, самочки Агрипіна і Пенелопа, народжені тут у 2005 році, і самець Хеліус, який прибув із Польщі. Нещодавно це сімейство істотно збільшилося. 2 місяці тому Пенелопа народила чудову трійню. Як і всім малюкам, тигренятам необхідне свіже повітря і сонячні ванни.
Выводим мы их на прогулянку каждый день по мере возможности, как нам мама даст мама разрешение их взять, мы тогда их переводим. И забираем, и они у нас на улице с нами находятся, вот, на солнышке. Мы с природой, с людьми. Людям нравится и зверям нравится.
Ці юні моделі залюбки фотографуються, позують на камеру, а от гладити їх, а тим більше брати на руки все ж таки не варто. Матуся не дозволяє.
Погладить как бы посетителям, ну, нежелательно. Они находятся у нас с мамой, вот, а мама это посторонние запахи как бы, ну, не любит. Вот, она начинает нервничать.
Ця шикарна велика кицька дуже рідкісна. На планеті їх залишилось усього близько 450 особин. Тож поповнення у такій родині має загальносвітове значення. Галина Щерба, Олександр Пан. Телевізійні новини Миколаївщини.